Усім привіт, з вами Святослав, і в цьому уроці я вам розповім, як же ж притиснути F-акорд. Ха-ха-ха. Коли ми ставимо F-акорд, ми використовуємо техніку затискання баре. Це означає, що ми одним пальцем, наразі вказівним, притискаємо одразу дві струни. 3, 4, 5 чи 6. Це є баре. Воно є, ну, типу маленьке і велике, так умовно називають. І для того, щоб почати ставити F-акорд перший раз в житті, чи намагатися його поставити краще, необхідно притиснути перший лад на першій та другій струні. Бачите, я так рівно затиснув, але це не дуже правильно. Необхідно притискати отак от боком пальця. Так, боком пальця. Так. Далі ми ставимо третій лад, другий лад на третю струну та третій лад на четверту струну. І це буде перший акорд, який ви бачите нижче. Грається він від четвертої струни, так званий маленький F. Угу. Дивіться, великий палець я отак не тримаю. І руку я так теж не виставляю. Так, ще далі. Так, дуже далі. Ні, рука, вона от тут рівна в мене, досить рівна. Тобто немає такого вигинання. Воно погано, якщо ви так робите. Отже, як ставити його початківцям? Я раджу ставити спочатку третій лад на четвертій струні та другий лад на третій струні, а потім вже притискати отак от першу, другу струну. Зазвичай не звучить друга струна. Вам необхідно, намагатися палець боком поставити, і тоді, можливо, вона зазвучить. Або, наприклад, ось так навіть притиснути, бачите? Це досить таки негарно воно дивиться, але теж так можна заграти. Тобто знайти місце, яким притискати в першому пальці, так, щоб акорд зазвучав. Другий акорд набагато простіший. І тут взагалі немає баре. Тобто, насправді можна грати акорд F, не ставлячи баре. Давайте подивимося, як це. Це третій лад на п'ятій та четвертій струні, другий лад на третій струні та перший лад на другій струні. Ми глушимо першу струну. Тобто я тут притискаю так першим пальчиком і легенько. Ну і шосту глушимо, але і не глушимо, і просто не граємо. І дивіться, що у нас звучить.
Так теж можна грати, якщо вам дуже тяжко поставити баре і ви хочете вже грати якісь пісні, в яких є акорд F. Таким чином ви зможете навчитись його грати. Третій варіант, який в нас є, це великий акорд баре, який всі грають. Це баре на першому ладі. Ми притискаємо під час баре шосту, другу та першу струну. Тобто, наприклад, четверта струна, п'ята і третя в мене взагалі не звучать. Можна так спробувати притиснути, поставити. Так, щоб була тільки перша, друга, друга і шоста. Тобто великий секрет в тому, що не треба притискати отак всі струни, тому що коли я їх притискаю, я використовую набагато більше сили, і це не дуже комфортно. Але якщо притиснути тільки три струни, шосту, другу та першу, все набагато легше. Далі ми доставляємо третій лад на п'ятій, четвертій струні та другий лад на третій струні. І виходить у нас F-акорд. Як його навчитись ставити максимально швидко, я вам рекомендую повільно намагатись поставити відразу всі пальці. Отак. Взяли, раз, і так. І так. І так собі пробуєте скільки завгодно разів, поки у вас не вийде, його так брати і автоматично грати. А якщо вже так навчились, то тоді вже можна пробувати грати в пісні. І бонусом я розповім вам про FM-акорд, тобто не мажор, який був до цього, а мінор. Тут же треба притиснути три струни на першій, другій та третій струні. Третій лад на четвертій струні. Ось це наш мінорний акордик. Угу. Мінор теж буде з баре, тобто оцей другий акордик. Він буде ось такий, тому його не можна взяти без баре. Ха-ха-ха. Та великий мінорний акордик. Це ми піднімаємо цей другий пальчик з мажору. Оце він. Та, і граємо від шостої струни. То в цьому акорді ми вже притискаємо шосту, третю, другу та першу струну баре. А як бачите, п'ята в мене трошки звучить, а четверта досі не звучить. Але це й не потрібно. Усім спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Плюс 3500 мільйонів тисяч у коментарях, якщо ви навчились грати цей F-акорд. Та мінус 50, якщо ви вже вмієте його грати. Всього найкращого. Па-па!